е, е, за оренду. Так? Що він не належить до тих структур, які можуть бути е, якось е, або скасована оренда, або е, там полегшена і так далі. Е, ну, що вони так, ну, але зразу міський голова і всі зразу врубилися. А, оце нагода, ту свободу їх так. Виявляєте, вони зазіхнули на святе, на церкву. От гади, сволочі, ті свободівці. Ну, пригадуєте ці? От, ну, бачите, як скористали? А всі так, а, точно, от гади, от, ну, виявляєте, на святе, на церкву. У Львові в середньовіччі, в епоху темного мракобісся церкви, тих архієпископів, їх як врагів народу, їх ставили на місце, так, влада, якщо вони порушували закони. Ну, приклад, тисяча триста дев'яностий рік, францисканець архієпископ Бернард зазіхнув на цей палац архієпископів, площа Ринок дев'ять. Він десь знайшов документ, що князь Володислав Опольський передав цей будинок в довічну власність тодішньому римо-католицькому архієпископу Мацею. А міська влада сказала, нічого подібного, він тільки не, не в пожиттєве, а тільки в прижиттєве, прижиттєву власність. А вам він не належить. Він розізлився на владу, як піти проти церкви, яке нахабство. Він прокляв міську владу, всіх радників, всіх, всіх прокляв, наклав інтердикт на місто, прокляв місто. Судилися, подали до Ватикана, от розглядався в Ватикані той спір. І коли він зрозумів, що йому не виграти цю справу, він кудись втік і десь помер. Його наступник то вже був латинський архі-, архієпископ Ян Шелєвський Вонтропка в тисяча чотириста вісімдесятому році. Він хотів запустити руки до власності міської і каноніків. І знову ж таки сказали, церква не має права економічне на ці речі, і подали на нього в суд. Він суд програв, і він от з того розпачу, з тої злості він збожеволів і помер. А найбільш цікавий випадок був з архієпископом, він називався Ян Анджей Прухніцький, це було в тисяча шістсот двадцять четвертому році. Тоді, власне, от цей Мартин Кампіан, йому дали володіння село Скнилівок за його е, мужність в боротьбі з епідемією, і архієпископ виступив проти цього, а потім він ще захотів знімати податки з богослужінь церкви Святого Духа, яка не належала до, ну, в принципі, до його архі, архідієцезії воно належало, але фактично він не мав куди втручатися. І ось місто йому сказало, що ви пхаєтесь на свої економічні справи і хочете гроші там взяти звідти, звідки вам не належить. Він такий був обурений, як на церкву, що таке? Прокляв всіх райців поіменно. А коли священник, до речі, проклинав імена тих райців, там Мартина Кампіана, Еразма Сикста, там Станіслава Шольца, ще якихось там, то обурені ці обурені вірні того священника скинули. Він тоді взагалі, він прокляв все місто, наклав інтердикт, заборонив взагалі всі служби Божі, всі костели позакривалися. Люди були в розпачі, не знали, що робити. І тоді от хроніст пише, що поляки стали ходити вже до, до, до українських церков. То вже взагалі був такий, ну, цирк натуральний, так? І тоді він ніби змилостився, відкрив, але, але він свого не досяг. Коли церква зазіхала на неналежні якісь речі, які були заборонені законом, церкву ставили на місце. І, до речі, хроністи тодішні писали про латинських архієпископів, ну, так скажімо, ну, досить гостро, досить різко. Я впевнений, що зараз так про будь-кого, навіть про того самого Кирила, напевно, ніхто не наважиться так писати. Наприклад, що він був е, дуже прихильний до венериних утіх, так? Або е, що він був ненажерливий прелат, або що він міг, міг гарно вистроїти стіл з, заку... з напоями і закусками тільки лише, або що він влаштовував з богослужіння цирк, як цей був Ян Сенінський, що він під час служби Божої говорив непристойності всілякі. І це все, про це все писалося, було прозоро. І от виникає питання, а коли ж були більш такі прозорі часи, коли, <laughs> ну, так, зараз я подивлюся, яка година, чи я вже не дуже тут за...
То годиннику не довіряєте?
А, а я не бачу. Зараз за п'ятнадцять дев'ята. Дивіться, я би ще вам багато міг цікаво розповісти про, ну, про відсутність корупції. Якщо корупція була, вона була прозора. А коли корупція прозора, то вже не корупція. Ну, наприклад, радник чи лавник вступали на свою посаду. Вони платили офіційний хабар. Це був, це була, це був їх дар, їхній дар містові. Там триста золотих, дар містові. Ну, якщо, скажімо, корупція, вона легітимізована навіть не правом, а якимось звичаєвим правом чи якоюсь традицією, то вона вже не є корупцією. І дуже цікавий момент, коли король Ян Казимир приїхав до Львова в тисяча шістсот шістдесят сьомому році, місцеві українці для того, щоб зустрітися з королем, з ним поговорити, так? І вручити йому подарунок п'ятдесят золотих, то написано, для того, щоб йому, щоб їм влаштували аудієнцію з королем, так? Канцлер отримав тридцять золотих, секретар десять золотих, Денгоф, секретар там чотири дукати, і навіть писар один дукат отримав. Але це все було написано, це звичаєві якісь традиції. Це був хабар для того, щоб українці зустрілися з королем Яном Казимиром і поговорили з ним про, там, про заснування там, чи, чи про діяльність українських друкарень. Тобто, якщо був Якщо ем, була корупція, вона була прозора. І в хроніці є запис за тисяча чотириста чотирнадцятий рік, початок п'ятнадцятого століття, що ті самі лавники, судді кримінального суду, вони е, придбали для своїх ритуальних цілей золоту мідницю, тазик золотий, так, дуже, ну, щоб вони вмивали руки над ним на честь справедливого судочинства. І написано, на це пішло п'ятнадцять з половиною гривень, величезна сума на ті часи. І було написано, що вона була взята з коштів, призначених на міські фортифікації. Тобто це явне нецільове використання коштів, але це було, було прописано. І ось коли е, звичаєве право, е, головне прозорість, розумієте, головне, от, знаєте, не так от образливо, якщо ти йдеш там до лікаря і платиш офіційно там тисячу гривень. А якщо ти йому суєш конвертик, то ж якось, ну, ну це не цивілізовано. Краще, от, щоб корупція була прозора, як вона була тоді, або, ну, поняття корупції в нашому розумінні сучасному, щоб хтось для, для своєї мети збагачення, якісь там міські справи робив на свою користь, такого взагалі не було. Добре, давайте так, зараз, ще, зараз за десять дев'ята. Будь ласка, ще, можливо, є в когось якісь запитання, то ви, ну, можливо, ну, ще, може, десять хвилин, а потім вже в дев'ятій підете на вежу. В кого які запитання може?
От ви казали про Галіцію, що хотіли е, приєднати, так, там, ні? От е, наскільки я знаю, то один з радників Миколи Другого в дев'ятсот п'ятнадцятому році, от, чотирнадцятому, Петр Дурново сказав, що тільки безумец може Галіцію присоединить к імперії.
А ви знаєте, був такий Василій Кільсієв, от я коли писав книгу, е, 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 Дурново так, але Василій Кільсієв людина дуже е, продвинута, дуже розумна, дуже мудрий політик, е, який хотів приєднати Галіцію. Коли він відвідав е, Гуцульщину, е, це був кінець дев'ятнадцятого століття, він подивився на гуцулів і він написав, каже, «Если этот народ когда-нибудь попадет в состав Российской империи, более благодарных, більш прихильних і більш любячих царя людей ніде в світі не знайти. А, а після того ті гуцули його здали в австрійську поліцію як шпигуна. Отой Василій Кільсієв, це можна подивитися, є на сайті, там українські страниці про це. Так що, бачите, ну, бачите, Дурново був більш такий, <laughs> він розумів, що до чого.
Ну він потім Микола Другий, останній імператор Росії, через, через три роки як закінчив?
Та, та. Ну, але він, та, але він, ну, але, але Микола Другий з балкона нашого намісництва, теперішньої облдержадміністрації, він проголосив, що єдина Росія від Львова і до Тихого океану.
Нащадків не залишилося.
Бачите, але не вдалося, на жаль. Ну, що робити? Кістка в горлі така, що... Так, ще якісь запитання, може, є?
Нема. Добре, тоді вас волонтер заведе на вежу. Ага, попереджаю, хто не підіймався на вежу ще ніколи, це треба подолати шістнадцять поверхів. Ну це так, в принципі, я не знаю. Мені здавалося, що то так досить легко. От в п'ятницю ми там піднімалися, і дві жінки, мені здається, вони навіть вже дві третини подолали і спустилися вниз. Так що, ну ясно, піднімайтесь так поволеньки. Ну, хто не під... ну, хто піднімався, то вже знає. І дуже цікаво подивитися на Львів нічний. Це взагалі просто супер.